Я була, м'яко кажучи, здивована. Ненавиджу оці затхлі, закриті, темні спа в підвалі. 3:30 ранку якісь п'яні дівчата кудись подзвонив, не знаю куди. Одна жінка йшла і так просто от дуже мало для такої кількості гостей. Просто немає чим дихати. Але я така вибаглива, дитяча косметика була протермінована. Що зробиш? Отака я прикра жінка. Привіт! Сьогодні поговорю з вами про наші осінні канікули в готелі Mountain Residence, який знаходиться в Буковелі. Сяду от собі з вами як подружка в халаті зі спа і розкажу вам свої враження від перебування в цьому готелі. Ці осінні канікули я вирішила провести з дітьми не вдома, а кудись поїхати з надією на те, що мені вдасться їх трошки делегувати аніматорам готелю або зайняти різними activity і спа. Мені цей готель порадила подруга, яка була тут перед тим на конференції, і дійсно я не шкодую, що ми його вибрали, тому що готель високого рівня, але є і мінуси для мене, з моєї точки зору, і я з ними щиро з вами поділюся. Також з нами тут в цьому готелі сталася одна нештатна ситуація, якої зі мною не траплялося раніше на відпочинках. Комунікація готелю, м'яко кажучи, трохи мене засмутила, про це теж розкажу в кінці. Отже, сам готель Mountain Residence знаходиться на підвищенні, з нього видно дуже класні краєвиди, і здається, тут навіть вихід на одну з трас лижних є прямий, без потреби з'їжджати, але це треба уточнити. Доїзд сюди абсолютно звичайною машиною можливий, тому що вони побудували окрему асфальтовану зручну дорогу, тобто за доїзд сюди піднятися взагалі не переживайте. Готель на даний момент має три корпуси. Два старіших – це вежа А і Б, і в ньому в цій вежі номери дешевші, десь на відсотків 30, напевно, ніж у вежі С. Це найновіший корпус і він найбільший. Тобто вежі А і Б вони невеличкі, а вежа С така, як три оцих вежі маленькі. Всі корпуси між собою з'єднані переходами. Коли я бронювала, я оцього не розібралася. Я думала, що ходити в спа доведеться через вулицю. Для мене це відпало, тому що я не хотіла, щоб діти після спа з вологим волоссям йшли через вулицю. Тут є переходи, тобто можна повністю по переходах перейти. Єдине, що ці переходи не опалюються. Я вчора там була, то там так свіженько. В готелі є декілька ресторанів. Сніданки для вежі С, тобто для найновішого, найдорожчого корпуса, проходять в одному ресторані, він називається Le Grand. І ці сніданки на порядок кращі, ніж сніданки для вежі А і Б. Вони проходять в іншому ресторані, який називається Living Room. Також відрізняються самі номери. Зі слів персоналу, в вежах А і Б номери старіші. Румтур нашого номера детальний я вставлю обов'язково теж. Румтур стандартного номеру чи номеру студіо, не знаю, в готелі Mountain Residence в Буковелі. Це номер знаходиться в головній вежі, тут де спа, тут де дитяча кімната, щоб ми не ходили через вулицю і по коридорах. Тут є обладнана усім кухня, така міні-кухня. Є кавоварочка, капсули додають чай, водичка, це безкоштовно. Є необхідний набір посуду, мені абсолютно всього вистачало, щоб зробити базовий обід для дітей.
Ось таке кріслечко, яке розкладається, якщо потрібно додаткове місце. Знайдіть Дарія. Місце для зберігання речей. Велике двоспальне ліжко. Ось такий куточок. Тут телевізор. Все чисте, гарно пахне. Ось такий вид з вікна, чудовий балкончик. Принесли моїм дітям халати і такі прикольні тапки, пухнасті. Клас. Це санвузол в готелі Mountain Residence в Буковелі. Ось так виглядає. Тут душова кабіна. Все нове, стильне, тут дуже жарко. Напевно, треба буде скручувати опалення, бо прям дуже-дуже жарко. Косметика тут в номері, що хочу відзначити, якась така дуже класна. Для мене це незнайомий бренд, я його вставлю. Зазвичай в готелях ніколи не мию готельним шампунем. Я свій шампунь вожу з собою, але тут вона так гарно пахла. Я вирішила спробувати, і я просто в захваті. Я вже собі тепер думаю, може мені такий теж шампунь треба, бо волосся після нього дуже легко розчісується, взагалі таке дуже класне. До речі, в порівнянні з Таором, про який в мене вже є відео на сторінці, десь тут або тут, я постараюсь не забути його вставити, то в порівнянні з Таором тут косметика набагато якісніша. В Таорі останній наш візит, я помітила, що якість косметики погіршилася. Там і вушні палички якісь такі, що ними неможливо скористуватися, і дитяча косметика була протермінована. От тут до косметики питань нема взагалі, мило пахуче, воно все таке класне до тіла, крем. Ну, я користувалась просто готельною косметикою, тільки для обличчя свою використовувала. З готелю є безкоштовний трансфер до низу. Тобто у вас кожних півгодини ходить трансфер з готелю і кожних півгодини ходить трансфер знизу. Ми один раз навіть цим трансфером користувалися, коли машина стояла на зарядці. Це теж достатньо зручно. Не треба машину смикати, можна собі поїхати. Тепер по сніданках. Я зняла огляд сніданків у вежі Le Grand, тут де ми мешкали, тобто в новішому корпусі, і зняла сніданки у Living Room.
Сніданки для гостей новіших корпусів в готелі Mountain Residence проходять в ресторані Le Grand. Він неймовірно красивий і сніданки тут просто розкішні. Є величезний молочний бар з йогуртами, з різними видами молока, ну, мюслі, само собою. Але нащо тут їсти мюслі, тут такий вибір, що просто випічка, яка хочеш, яку душа бажає. Навіть є паштейші португальські, але вони не схожі насправді на справжні паштейші. Великий хлібний бар, можна робити собі тости. Дуже багато салатів, зелені, різних класних овочів, оселедець, цей неймовірно смачний, рієт з лосося.
Різні види ковбасок, різні види сосисочок, гарніри, теж дуже смачна картопелька, парові котлетки, овочі, сирники, налисники. Ну, настільки просто багатий вибір, кожен знайде щось для себе. Це український стіл. Тут і вареники з вишнями, і деруни, і різне сальце, і вареники з картоплею, які неймовірні смачні солені огірочки. Це азійський стіл, тут є ще фондю сирне окремо, це теж неймовірно смачно, спрінгроли овочеві дуже смачні, з різноманітними соусами, пад-тай, супчик, оці гьодзи, варенички з м'ясом, різноманітні оці локшинки азійські. Це яйця, тут їх просто до кольору, до вибору, з беконом, які завгодно. Вафлі неймовірно смачні, бельгійські, теж їх куштувала, кіш з лососем, кіш з куркою. Дуже смачні. Зранку можна собі відразу просеко пригоститися, хто бажає. Багато фруктів, є вже прям почищені, тобто вам взагалі нічого не треба робити, просто насолоджуватися, накласти собі в мисочку і смакувати. Фрешів я тут не знайшла, але є соки і кавовий куточок. Каву не куштувала.
Сніданок в ресторані Living Room, тобто для вежі А і Б, дещо простіший. Але, наприклад, ті страви, які я собі брала в Le Grand, наприклад, оселедець, картопелька, бурячок, ну тобто всі якісь ті страви, які я собі вибирала в цьому дорожчому ресторані, в тому теж були. В моєму випадку можна було і там номер бронювати.
В готелі Mountain Residence є ще ресторан Living Room. Тут проходять сніданки для тих гостей, які забронювали апартаменти в вежах, здається, А і Б, але це можна уточнити на сайті. Тут ці вежі дешевші і сніданки заявлені як простіші. Мені було цікаво порівняти, і, якщо чесно, переглянувши меню, я зробила висновок, що, наприклад, для мене усі ті страви, які я брала у Le Grand, тут є. Тобто, так, тут простіший вибір, але всі основні страви є. І подивіться, будь ласка, який багатий вибір. Оселедець, капрези, різноманітні сири, оливки. Так само є яйця, і фаршировані, і різні бурячкові салати. Ну, тобто кіш. Вибір тут, як на мене, цілком достатній. Я вам зараз далі покажу, які основні страви ще є. Хліб, який нарізати можна самим. Шакшука так само є. Яйця в різних видах. Сосиски є так само, то, що діти їдять, пюрешка, котлетки на пару, овочі, рис, гречка. Ну, тут цілком всього достатньо.
Але я така вибаглива, ми тут 6 днів, сніданки однакові, нічого не міняється, вони повністю однакові. Звичайно, що є що вибрати, але хочеться, ну, хоча б якийсь такий от елемент чогось нового, ну, щоб от щось мінялося, якась страва, ну, але це я вже просто придираюся, сніданки тут ідеальні. Отже, відрізняється для двох веж А, Б і для вежі С сніданки і номери.
Вся решта інфраструктура спільна, тобто спа, дитяча кімната, майданчики, тобто всі-всі-всі зручності однакові для обох корпусів. Про спа і про зал. Тут є тренажерний зал, він невеличкий, але там є досить багато тренажерів. Стосовно спа. Спа велике, панорамне, воно знаходиться на 10-му поверсі, не в підвалі. Я це обожнюю, я ненавиджу оці затхлі, закриті, темні спа в підвалі. Це для мене просто не люблю таке. Тут воно на 10-му поверсі, з вікон красивезний вид. От зараз ця осінь красива, оці дерева. Ну просто насолода для очей. Має внутрішню частину і має зовнішню частину. Зараз я також вам покажу огляд його детальний. Розкажу в двох словах свої враження. Що мені не сподобалося в спа, це басейн. Басейн такий ніби зроблений, я так розумію, ніби як під природній ландшафт. Насправді в ньому дорослий не поплаває, це точно. Діти похлюпаються, Дарій в мене хлюпався. От якщо хочете там після сауни собі охолодитись, то ви не поплаваєте. Оцей багаторівневий ландшафт я бачила, як дорослі йшли, оступалися, тому що ти йдеш, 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 тут ніби таке плавне занурення вниз. Одна жінка йшла і так просто от назад собі впала, бо вона не розраховувала, що там зміна рівня висоти. І мені теж було трохи страшно там ходити, хоча басейн не глибокий, тобто мені там максимально отак було, і через це холодно якось там було перебувати з дітьми. Але з точки зору безпеки для дітей, мені він якийсь безпечніший, тому що там нема такого місця, де прям глибоко-глибоко. Дарій в мене гарно плаває, то я за нього вже йде глибоко-глибоко не переживаю. Але в цьому басейні я і Юстину з колом пускала, вже не постійно так біля неї тряслася, бо цей басейн якийсь мені безпечний. Там є багато зон, де малесенька дитина ногами дістане собі спокійно до дна і може хлюпатись. В басейні є зона бару, тобто можна собі, як десь на Мальдівах, посидіти на барних стільчиках, замовити якийсь коктейль і собі так посидіти. Дуже класні тут лежаки, такі м'які. Я ще таких навіть і не бачила ні в якому готелі, але є мінус. Цих лежаків мало, дуже мало для такої кількості гостей. Ти постійно борешся за той лежак, як в якійсь Туреччині. Я не знаю, бігаєш і чекаєш, поки хтось там встане, щоб він звільнився. В перший вечір ми прийшли, я взагалі була в шоці, тому що були всі лежаки зайняті, люди кидали свої речі десь як в Одесі на пляжі, хтось на вішачках, хтось заніс соляну кімнату, хтось в кімнату релаксу. У мене сумка з речами: ласти, окуляри, даркова шапка, Юстіне коло, моя шапочка для сауни. Книжки беру навіть в сауну, там в соляній кімнаті ми читали. Ну, тобто в мене є сумка з речами, в мене є халати, дають отакені пухкі рушники, і я з цим всім ходила, і ми просто не мали де прилягти, тому що половина лежаків, на них просто собі лежить рушничок. І хоча написано, що персонал кожних 20 хвилин пусті, ну якби ці лежаки, куди ніхто не приходить, прибирає, це неправда. Я жодного разу не бачила, щоб покоївка прийшла і забрала хоча б один рушник. Так, ті рушники, от в той перший вечір, коли ми не могли лягти, так вони там і лежали, ті рушники. То тепер у нас похід в спа супроводжується тим, що ми приходимо, спочатку шукаємо собі місце, де впасти з цими манатками, а тоді йдемо відпочивати. Оце такий мінус для мене спа.
Ось так виглядають лежаки в готелі Mountain Residence. Тут завжди на лежаках повно рушників, а людей набагато менше, і ніхто ці рушники не збирає. Загалом спа дуже класний, є така релакс-кімната, де можна просто в тиші полежати. Басейник не глибокий, для діток класний, інстаграмний, але глибина міняється і це незручно, можна вдаритись дорослому ногою. Поплавати дорослому нема де. Лежаки всі видові, з гарним видом, дуже багато саун, соляна кімната, в ній мої діти проводили найбільше часу, там реально чути соллю, так класно. Саун дуже багато, прям я не пам'ятаю готелю, де було б так класно і такий великий різновид. Тут взагалі до цього питань немає. Різноманітні температури, різноманітні режими вологості можна підібрати, сніжком обтертися, якщо не хочете в холодний душ. Є така панорамна сауна, тут висока температура, здається, біля 100 градусів, але тут неймовірно красиво. Є геть конопляна кімната, азійська сауна. Зараз вам її покажу. Це ось такі камінчики, по них можна ходити ногами, масувати. Краксен – це сінна сауна, вона мені найбільше сподобалася з усіх. Конопляну кімнату не вдалося мені тут почилити, діти не пустили. Медитаційна сауна, тут тиша, теж вона панорамна, видова, дуже красива. Є ще також частина комплексу, яка знаходиться на відкритому повітрі. Тут є баня мольфара і ось такі відкриті басейни. Зазвичай тут дуже багато людей, але можна зробити красиві панорамні фото з видом на гори.
Що стосується саун, дуже класні. Тут деякі такі сауни, в яких я ще ніколи навіть не була. Є римська сауна, є фінська сауна, є сауна Краксен, мені дуже сподобалася сінна, і там немає цього затхлого такого неприємного запаху, а там приємний такий аромат цієї трави. Найбільше вона мені, напевно, сподобалася. Є панорамна сауна, де от повністю все в склі, і от ти сидиш з таким видом на Карпати. Правда, там температура 95-110, тому ти там дуже довго не висидиш. Є сауна для медитації, тобто там така невисока температура, теж видова вона, можна там собі побути. Є конопляна кімната, є соляна кімната, причому соляна кімната мені тут дуже сподобалася, тому що про ту ситуацію, про яку я розкажу, про даркову хворобу, соляна кімната нам дуже допомогла. В інших готелях це, як правило, просто такий от грот з солі, там, де ми бували, а тут подається ще трошки вологи, тобто там вологість в тій кімнаті висока, і ти прям заходиш в ту соляну кімнату і відчуваєш смак солі на язику. Старалася або читати дітям, або ми грали в настільні ігри, або я їм вмикала мультик, щоб вони трошки довше в тій сауні побули, бо я бачила наочний результат по Даркові, як йому ставало легше дихати після перебування в тій соляній кімнаті. Дитяча кімната велика, двохрівнева, є гірка, теж вам вставлю зараз обов'язково огляд.
Ігрова кімната в готелі Mountain Residence. Це другий ярус, там ще є перший. Тут є зона з різними треками Hot Wheels. Лазанка для малюків, напевно. Декілька ігор є. Там гірка.
Я їду туди, туди.
Отам басейник такий є. Там сидять, не знаю, аніматори, няні, книжки.
Там є зона PlayStation мультики, слава Богу, вона виключена зараз. Кухонька, ліжечко, щоб бавитися лялечками. Столики, я так розумію, малювати. Гойдалки для малюсиків, лазанки. Таке приховане собі місце.
Є такі іграшки рольові, там, наприклад, колисочка, в якій можна звіряток колисати, є кухня, є пеленальний столик. От, наприклад, моя Юстина, вона таке любить. Їй подобаються отакі от іграшки, де можна побавитися в дорослого, і вона прям бавилася.
Що, миєш зайчика, купаєш його, так?
Є аніматор завжди на місці, але по залученості, наприклад, якщо порівнювати з Таором, то тут не так залучений аніматор, тобто він більше наглядає за дітьми. В Таорі там постійно аніматор коло них скаче, щоб вони там були зайняті, щоб вони там поробку якусь робили з пластиліну, помалювали. Ну, тобто в Таорі аніматор весь період часу працює. Тут переважно їхня функція наглядати, але вони справляються з цим чудово, тобто без ніяких нюансів. Дуже добрі дівчата молоді, дуже нам сподобалися, мої діти з ними знайшли собі конект. Немає тут майстер-класів взагалі, ну тобто я би хоча б один якийсь в день би зробила, але ігрова працює з 8 ранку до 11 години вечора. Тобто тут і на сніданку батьки можуть спокійно собі поїсти, на відміну від Апартель Ужгород, де ігрова не працює на сніданку, щоб гості більше не наїли випадково. Тобто і батьки собі можуть поснідати спокійно, і пообідати, і повечеряти, і кудись піти. Такий графік ігрової я навіть не знаю, чи десь ще є, і щоб постійно був там працівник. Це класно. Майданчики на дворі є, але вони невеличкі. Вони такі достатньо компактні, довго там дитина не побавиться. У порівнянні з Апартелем чи з Таором, Апартель Східниця, я маю на увазі, бо в Апартель Ужгород там майданчик взагалі, ну, можна сказати, нема. От, то тут менший майданчик, але тут загалом природа така класна, можна з дітьми просто ходити, камінчики збирати, палички, і вони класно розважаться, мої принаймні. Нагадаю, моїм дітям 3 і 6. У мене ще паралельно основний бізнес, тобто я таку відпустку собі поєднувала, щоб і з ними встигати, і попрацювати встигати. Ще один мінус, який я хочу відзначити, це шумоізоляція. В цій конкретно вежі, в корпусі С, тобто в новому корпусі, вона відсутня. І це достатньо некомфортно. Мене тут здивувало, бо я загалом або не попадала на таких гостей, або не була в таких готелях, де люди двіжнячать. Тобто в тих готелях, де ми були, а це апартелі всі, ми були в Шаяні, в Ужгороді, в Східниці, Таор, Карпати, Осоння Карпати, Три сини і донька, оце був двіжовий, до речі, готель, там теж було москальні багато. Святий Шарбель, Київська Русь, Вежа Ведмежа, Шипільська, ну, тобто в багатьох готелях ми були вже, і я не попадала ще на такий готель, щоб так вночі були тут такі тусовки. Першу ніч, яку ми приїхали, якісь чоловіки верталися, напевно, з бару, бо бар тут цілодобовий лобі в рецепції. Це була година 4 ранку. Вони так шуміли на коридорі, що я прокинулась. Ну, шумки нема, таке враження, що от вони в мій номер завалили.
Другу ніч, коли з Дарієм сталася ця ситуація, і ми загалом, я вся була на нервах, в стресі, і діти мої, один з температурою, друга коло того всього теж не виспалася. 3:30 ранку якісь п'яні дівчата, як почали якісь крики кричати, я просто відкрила очі, ну це було якось так короткотерміново, але я така була зла, що я думаю, я зараз подзвоню на рецепцію, або вони їх вспокоять, або я піду їх сама вспокою. Ну тому що це просто якась неадекватна поведінка, і на мою думку, якщо готель приймає те, що його цільова аудиторія собі дозволяє ось таку поведінку, то він повинен подбати про шумоізоляцію для таких гостей, як я. Чому я повинна прокидатися о 3:30 від криків якихось п'яних дівок? Ну, типу, мені це не окей, і в мене поруч лежала дитина з високою температурою. Оце зі всіх мінусів, які я можу сказати. Тому що плюсів тут насправді набагато більше, і заради справедливості ми вже от 4 ночі тут спали, ще в нас одна чи дві залишається. То 2 ночі було отаких з криками, 2 ночі було спокійно. Тепер про нашу ситуацію, яка в нас тут сталася позаштатна. Ситуація така. У мене Дарко має алергію, він алергічний, і в нього на фоні алергії інколи розвивається така астматична компонента. Тобто в нього з'являється задишка, в нього з'являється свист в грудях, хрип в грудях. Це страшно насправді дуже звучить. Але загалом раніше були такі напади, з якими я там вміла справлятися, тобто ми мали план дій, який ми маємо робити, щоб цього не було. Тут ми в наш перший повноцінний день піднялися з ними на гору на підйомнику, дуже класно там погуляли, зробили пікнік, спустилися так само на підйомнику, тобто він не мав якогось надмірного там фізичного навантаження. Коли ми повернулися з гори в номер, дитина просто злягла. Він став абсолютно млявий, ну це на нього не схоже, тому що він такий як батарейка цілий день. Каже, мене болить головка. Я до його лоба, а в нього лоб просто як сковорідка розпечена. І він починає задихатись, просто немає чим дихати. Я в паніці прозріла, не розумію, що робиться. Дзвоню на рецепцію, питаю, чи в них є медпрацівник. Хотіла хоча б послухати, що треба навіть буде допомогти, якусь там екстрену медичну допомогу надати. Вони кажуть, ні, в нас медпрацівника нема. Я була, м'яко кажучи, здивована, що на такий великий готель зі спа, що тут немає нікого з медичною освітою, чи вони просто не захотіли дати, я не знаю. Кажуть, хочете, можемо принести вам градусник. Ну добре, приносьте мені градусник, принесли вони мені термометр безртутний. Я поміряла, в нього висока температура, він далі задихається. Я там проконсультувалася з педіатром, розумію, що мені треба в аптеку, хоча би. Дзвоню до них і кажу, що чи може хтось побути з дитиною, поки я метнусь в аптеку. Дитина ніяка, лежить в гарячці. Ну, у нас таке не прийнято, у нас таке не то, у нас таке не сьо. Я їм пояснюю свою ситуацію. Вони такі, ну, ми можемо вам запропонувати викликати швидку в готель. Я кажу, добре, ви мені викличете швидку в готель. Якщо нам треба буде поїхати з дитиною старшою на швидку, з хворою, що мені робити з молодшою? В неї хтось лишиться? Ніхто не лишиться. Я була здивована трохи з такої комунікації, хоча я розумію, чому так.
Ніхто не хоче брати на себе відповідальність, я їх повністю розумію. Не дай Бог, станеться щось екстра погане, поки мене тут не буде, вони за це будуть нести потім відповідальність. Я це розумію. Але я очікувала якоїсь трохи більшої підтримки. До речі, для цікавості, ця вся ситуація сталася в вівторок, я це відео записую у п'ятницю. За цих 3 дні ніхто навіть не поцікавився, як в нас справи, тобто чи стало краще дитині, як ми вирішили наше питання, ну просто хоча б заради вічливості запитати, як здоров'я вашого сина. Ніхто. Як ми вирішили ситуацію? Я думаю, буду збиратись на Львів. Подзвонила до чоловіка, чоловік був трохи спокійніший, тверезіший ситуації. Сказав мені, чекай, зараз я вирішу, кудись подзвонив, не знаю куди. Але мені там через півгодини привезли в готель небулайзер і пакет ліків, які я попросила. Я дала дитині ліки, йому почало ставати краще. Я, в принципі, насправді серйозно розглядала варіант перервати відпустку. Це не знадобилося. В нього от через ніч сталося як якась така, от таке враження, що та температура дійсно йому, ну, допомогла боротися з тим вірусом, бо це, напевно, був якийсь вірус. І по факту на ранок він встав, і в нього така ситуація, така, от, знаєте, щолк. Він ще не здоровий, але він вже в половину йому краще, ніж було ввечері. Він вже зачіпає сестру, він вже має якийсь настрій, щось там дуркувати. Я кажу, Дарчик, поїдемо додому. Він каже, ні, ми ще туди не сходили, сюди не сходили, ти мені обіцяла ще там Диноляндію перевернуту хату, нікуди я не їду. Я кажу, ну окей, типу, не їдеш, то не їдеш. Ми лишилися, і йому так просто прогресуючи, до кінця дня він вже став повністю як здоровий, як нормальний, я взагалі не зрозуміла, що це таке було. До речі, якщо вам буде цікаво подивитися нашу таку міні-програму, як ми провели канікули в Буковелі не в сніжний сезон, то я зможу з радістю щось таке окреме невеличке домонтувати, бо я відео знімала. Ну, покроково, що ми робили, може ви собі щось з того візьмете. От така от з нами виникла ситуація, які я собі з цього висновки зробила. Я тепер буду з собою возити таку мінімально ширшу аптечку, напевно, ніж я зазвичай возила. І я не знаю, напевно, треба подумати про якусь таку більш якісну страховку, щоб я могла в такій ситуації звернутися до страхової, коли я не розумію, як мені діяти, коли я в чужій області. Але ця ситуація не штатна, вона могла статися в будь-якому іншому готелі, де ми були, і я не знаю, як би реагував інший готель, тому що ми не стикалися з такою ситуацією в інших готелях. Тому можемо її так відставити в сторону і зробити короткий підсумок про цей готель. Готель Mountain Resort дійсно готель високого рівня. Сюди можна сміливо їхати, не боятися, що вас тут щось розчарує, тому що тут все гарно. Гарний номер, гарні види, ввічливий персонал, смачнющі сніданки, дуже класні сауни в спа, якщо не рахувати басейн і відсутність лежаків. Тут є дитяча кімната, в якій за вашою дитиною подивляться з 8 ранку до 11 вечора, це дуже зручно. Тут класні підземні паркінги, тобто взимку ваша машина не стоїть на снігу, не буде присипана снігом, вони тут підземні. На паркінгах є зарядки для електромобілів.
Ліфти є прямо з паркінга в номер. Ну, супер зручно. Насправді тут дійсно дуже класно все продумано. Тут якісна косметика, тут якісні халати, тут якісні тапочки. Я впевнена на відсотків 90, що тут є вихід до якогось спуску на гору. Тобто, якщо ви тут приїжджаєте взимку, то вам не треба ставати в затор і їхати в Буковель, щоб десь там поставити свою машину. Ви можете прямо з готеля на лижах поїхати кататися і потім в готель же ж і повернутися. Тут є конференц-зал, якщо б хтось хотів організовувати якісь події. Загалом готель дійсно класний. Мені просто трошечки не вистачило, напевно, розуміння при екстреній ситуації. І от для мене мінус шумоізоляція. Наприклад, я не знаю, чи я ще сюди поїду, тому що я не п'ю алкоголь, я не тусуюся, я сплю. В 10-й годині вечора я вже сплю. Для мене сон є дуже важливий, тому що для мене це моя енергія, просто бізнес, в мене двоє дітей, я собі не можу дозволити бути не в ресурсі. І коли мені серед ночі щось порушує мій спокій, я потім не можу декілька годин заснути, для мене це мінус, в мене потім весь день наступний йде на смарку, бо я вже в такому віці, ну що зробиш? Отака я прикра жінка. Тому, розуміючи, що шумоізоляцію вони навряд чи поправлять, тому що це глобальна робота, я не знаю, чи ми ще сюди повернемось. Але я точно рекомендую цей готель молодим парам, тим, хто любить потусити, тим, хто любить спа, тим, хто любить кататися, і тим, в кого міцний сон, кого не здатні розбудити крики п'яних дівок о 3:30 ранку. Сподіваюсь, вам було корисно. Ставте лайк або дизлайк, якщо вам не сподобався формат відео. Підписуйтесь обов'язково на канал, для мене це дуже велика підтримка. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи були в цьому готелі, пишіть, як вам загалом відео, для мене це теж дуже важливо. І ставте дзвіночок, щоб не пропустити випуск нового відео. На цьому каналі я буду розповідати про те, як амбітній жінці вписати в своє життя дітей. Тут, напевно, буде більше такий ухил в мамський контент, не в бізнесовий, бо бізнесовий контент ви можете знайти в мене в інстаграмі. От. А тут я би хотіла більше ділитися своїми лайфхаками, як я спрощую собі життя, роблю його кайфовим на фоні того, що в мене достатньо висока зайнятість. Дякую всім за перегляд.